Всім привіт! Не пройшло і півроку, а в нас вже нова тачка для З С У на огляді. Або цей автомобіль може зацікавити людей, яким потрібен надійний японець старої школи. Зустрічайте Nissan N P триста, Frontier або Navara D тридцять. Погнали! При бажанні придбати собі Nissan N P триста у мене для вас є одне прислів'я – шукай вітра в полі. Чому? Тому що таких автомобілів на всю країну лише дві-три пропозиції. Ви можете звернути свою увагу на альтернативу як Frontier або Nissan Navara D тридцять. З іншою мордою, по суті, те ж саме, але інша обгортка трошки. Але чому так мало цих автомобілів? Невже вони всі вже згнили? Або вони такі надійні, що ніхто не хоче їх продавати? Давайте я вам розповім про них, а ви поділитесь зі мною в коментарях, якщо ви володієте таким авто. І ми з вами зробимо висновки. Цей автомобіль дві тисячі одинадцятого року. Ви можете придбати його за дев'ять тисяч або до космічних двадцяти тисяч баксів. По суті, це Nissan Navara D тридцять, якому зробили face restyling. Я не знаю, є, є такий термін чи ні, face restyling, я його тільки що вигадав. Тому буде face restyling. Йому замінили морду, база плюс-мінус однакова. N P триста, Navara, Frontier, це все такі брати. Можливо, вам більше сподобаються їх конкуренти, такі як Mitsubishi L двісті, Toyota Hilux, SsangYong Action Sport, що там ще, Ford Ranger. Але особисто мені дуже подобаються ці Nissan. King Cab, ось, ось цей N P триста, вони такі утилітарні, домашні та лампові. Я не знаю, сидиш внутрі авто і такий тупо крендельочок, балдеж, кайф. Ось ви знайшли пікап своєї мрії і вирушаєте на огляд. Зверніть увагу на передню кромку капота, бокові стійки та місце, де лобове скло з'єднується з дахом. Це три місця підвищеної уваги, тому що у цих кузовах вони є такими підверженими корозії. Також дивіться на кузов. Якщо попередній власник зажмотився, не придбав собі кунга, я або йому він не потрібен був, він возив якийсь великогабаритний вантаж, або не придбав пластиковий захист, або не зробив додаткову обробку, то там завдяки механічним пошкодженням просто краску пам-пам, перетерли, облущили і може з'явитися корозія. Будьте уважні до цього. Також не будьте ледачими дупами, заженіть тачку на підйомник, подивіться, в якому стані в неї рама. Якщо попередній власник був фанатом офроуду, купав її регулярно, додатково не обробив та не вимивав, може почати корозувати він номер. Це викличе у вас, як ви можете зрозуміти, певні проблеми при переоформленні.
Плюс ніколи не буде зайвим подивитись, в якому стані сварні шви, всілякі полості і інше. Може, у вас вже задні ресори намагаються піти у вільне життя окремо від вашого автомобіля, кому воно потрібне. Про ходову частину багато не скажеш. Попереду незалежна торсіонна, позаду нерозрізний міст. Все. Чому тут ламатися, ще треба пошукати. Я знаю, що ресори задні ходять при повному навантаженні десь сто двадцять тисяч кілометрів, і я вважаю, що це дуже непоганий ресурс. І, в принципі, всі проблеми цього автомобіля з'являються тільки коли його починають активно використовувати на офроуді. Тому дивіться, якщо ви не плануєте ганяти на ньому everyday там по п'ятсот кілометрів по якимось кучугурам, то, в принципі, він у вас проблем ніяких не викличе. Під капотом у нас приховано Y D двадцять п'ять. Надійний мотор, так би мовити, старої японської школи. Все, як ми полюбляємо. Рядний чотирьохциліндровий, два з половиною літри, чавунна голова, ресурс двигуна триста-триста п'ятдесят тисяч при належному обслуговуванні. Ланцюг Г Р М у деяких випадках виходжує двісті п'ятдесят тисяч. Боїться він лише перегріву, тому що його алюмінієва голова зверху може дати тріщини. Вона залюбки це зробить, змусивши вас витратити десь тридцять-тридцять п'ять тисяч на заміну, тому будьте уважні з температурним режимом свого автомобілю. Плюс витрати пального десь дев'ять-десять по трасі, десять-тринадцять по місту, і любителі швидкої їзди кажуть, що до двадцяти його десь витрату піднімали, коли тримали оберти постійно десь на чотирьох тисячах. Але я не знаю. Він у мене десь півтори доби, і за цей час я можу сказати, що його витрата по місту у мене вийшла десь в районі десяти-одинадцяти літрів, тобто для такої величезної тачки, в принципі, дуже непогано. Плюс кажуть, що якщо ти його навантажиш, то витрати не набагато збільшуються, тому це дуже-дуже класно. Із болячок відмічають клапан Е Г Р. У процесі експлуатації він засирається, так би мовити, продуктами життєдіяльності двигуна, і його пластикова шестерня, яка там стоїть, просто починає сточувати свої зубці, клапан перестає працювати належним чином. Тому на БУ автомобілях він може бути заглушений. Та багато хто так робить, але я вам цього не казав. У Y D двадцять п'ять були декілька систем вприску палива. Цей автомобіль дві тисячі одинадцятого року, тому тут стоїть система Common Rail. У автомобілів старше дві тисячі десятого стояв Т Н В Д Bosch з електронним керуванням. Що з цього обрати, я вам сказати точно не можу, тому що народ на форумах сперечається. Хтось каже, що Common Rail краще, хтось каже, що Т Н В Д Bosch. Дивіться, у Т Н В Д Bosch є електронний блок керування, який дозволяє цьому Т Н В Д встановлюватись на різні автомобілі, щоб Налаштувати кількість палива, яка буде подаватися до двигуну, тому що різним двигунам потрібен різний об'єм палива. Так ось, місце слабке приховане саме в ньому. Там стоїть транзистор, який може зламатися, тому що він відповідає за клапан. І тоді будуть проблеми. Але зазвичай е- весь ремонт – це тупо перепайка транзистора. Тому якби тут і плюс, і мінус, начебто і просто, і непросто. Common Rail, в свою чергу, не полюбляє неякісного палива. Після нього вам форсунки можуть зробити головний біль. Але наче на сьогодні вже вистачає спеціалістів по системам Common Rail, тому я не вважаю, що це якась дуже велика проблема. Вибір залишається лише за вами. Попереду двигуна встановлена механічна трансмісія п'ять ем те. В неї ресурс десь триста тисяч, що в принципі теж наближено до космосу. Єдиним слабким місцем у порівнянні з усією трансмісією є диск зчеплення. Його ресурс десь сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч. На цьому, я вважаю, ми тут закінчили, тому я хочу вже відправитися до салона, бо я трішки змерз. Погнали! Я вас трошки надурив, і ми зараз заліземо в багажник, а подивимося, що тут коїться. Дивіться, у нас тут є кунг, у нього є опа світло, щоб вам було зручно свій вантаж розкладати або забирати. Віконця відмикаються, та і все. Бачите, місця, в принципі, багатесенько. Ось на підлозі ви можете побачити сліди від того, що щось тягали, і фарба поздиралася. Те, про що я казав про кузов. Якщо б тут не було кунгу, і він би був на вулиці, то у нього було б дуже багатесенько проблем. А так, просто метал блищить, все добре. Ось ми з вами тепер уже по-справжньому сидимо позаду. Що тут коїться, хлопці? У нас підлокотника нема, максимально утилітарно все. У нас є склопідйомники, які зараз вимкнені, навіть ручок нема тут, заглушки встановлені. Так, що тут у нас кліматом і не пахне, ніяких розваг, є тільки ліхтар. Ну, ліхтар і склопідйомник — це вже, в принципі, непогано. Сидіння дуже дивне, воно якесь плоске, під дупою і спина ровна, немає ніякої анатомії. В принципі, сидіти на диво мені зручно. Кажуть хтось, що на дальняк би на ньому не поїхали. І з сім'єю теж, якщо, як би мовити, вам такий автомобіль потрібен для сім'ї, то ні. Але я от сиджу і мені навіть подобається, знаєте, якось спину ровно тримає, якось в правильному положенні, в принципі, доволі непогано. Ну, а так як я розповідати тут більш нема про що, то давайте, може, з вами переїдемо вперед, подивимося, що там коїться, може там цікавіше. Ось ми перемістились уперед. І тут цікаво рівно настільки, наскільки вам подобаються утилітарні пікапи. Особисто мені дуже подобаються. Перед собою ми бачимо три кнопки: аварійка, підігрів заднього скла, омивач склопідйомників, плюс регулятор-коректор фар, плюс у нас є Регулювання руля вверх-вниз, виліту немає. Клімат простецький, пічка швидкості, циркуляція, ноги, голова, скло, холодно, жарко. Кнопка кондиціонера. Тут є кондиціонер. Із фарша тут присутні електросклопідйомники, блокування дверей і електрорегулювання бокових дзеркал. В принципі, ми з вами назвали все. Мабуть, що не назвали, це ось світло і козирьок. Ну, навіть у козирька пасажира немає дзеркала. Все, перед вами все як на долоні, нічого зайвого. Так, приборка віддає якимось переходом таким кінець вісімдесятих, початок дев'яностих. Але вона інформативна, балдежна. Що у нас тут лампочки світяться, все зрозуміло, все кльово. В принципі, чогось такого і очікуєш від утилітарного пікапу. Простота – залог успіху. Прості матеріали, які дуже легко і швидко прибрати. Попшикав панельку, пшух протер чисто. Попшикав сідушку, попилисосив, все, тряпка прибралась чиста. Пол під ковриками такий ковролін, але я його я бачу, що буде не дуже складно попилисосити самостійно. Щоб автомобіль постійно працював, працював. Це ж автомобіль для праці в першу чергу. І вже вдругу ви можете розглядати його як якийсь доповнення, там сімейний чи ще щось таке. Тому не очікуйте від Nissan N P триста комфорту S-класу Мерседеса. Це автомобіль про роботу. Він настільки комфортний, наскільки повинен бути комфортним, щоб вам було комфортно працювати, їздити на ньому. Я вважаю, що ми вже про салон сказали все, що можна було сказати. А, окрім одного, бардачок. Він є, він великий, в нього немає ніяких холодильників і нічого такого. Тому давайте вже сядемо, проїдемось на цьому красені, зацінимо його в ходу. Що я можу сказати в ходу цікавого? Мабуть, нічого особливого, тому що це все ще пікап. ел двісті, Ford еф сто п'ятдесят, я не знаю. Всі, хто їздив на пікапах, мабуть, знають, про що я кажу. Nissan King Cab те ж саме. Автомобіль такий валкий, не дуже в нього якийсь там чіткий руль. Так, він реагує, але це не якийсь там зажатий руль, як на бі ем ве. Тому не очікуйте від нього моментальної реакції. Він дуже м'який, ми їхали по офроуду. В принципі, дуже м'яко їде, приємно, якщо ви, звісно, їдете не шістдесят кілометрів на годину і не ловите якийсь лютий кайф з цього. Дуже цікаво. Автомобілю дуже добре вистачає його двигуна. Y D двадцять п'ять зі своїми обов'язками справляється на відмінно. Зараз ми виїдемо на трасу. Тяга в нього взагалі дуже непогана. Ось ми виїжджаємо.
Пішоходи пройшли, ми з вами їдемо. Давимо тапку в пол, і він впевнено починає набирати оберти. Тобто хопа, і вже шістдесят кілометрів, а ми тільки виїхали. Давимо тапку, і він далі продовжує їхати. Тобто свої там сто-сто двадцять кілометрів по трасі він їде впевнено. Причому, як відмічають впевнені користувачі цього автомобілю, то для нього немає значення вантаж, не вантаж, ти їдеш пустий чи нагружений. Тому майте це на увазі. В принципі, доволі цікаво. Ви собі, як завжди, на дизелі дійшли до якоїсь швидкості, соточку, наприклад, по трасі, вимкнули там п'яту, все, їдете. Ось зараз у нас сімдесят кілометрів, п'ята передача, там тисяча шістсот обертів. В принципі, шумки небагато, але тут якби і шумів то небагато. Тому доволі комфортно їхати. Пічечка дує, він вже прогрітий. Ось зараз ще продує бокові дзеркала і взагалі буде файно. А так додати тут, звісно, більше нічого. Ось такий він Nissan N P триста або Frontier, або Navara D тридцять. Вирішуйте самі, чи потрібен він вам. А я дякую моїм друзям фонду Беркут дев'яносто один за те, що вони надають нам надалі авто на огляди, за те, що допомагають хлопцям в швидкому порядку придбати собі автівки і не залишатись без коліс на фронті. Посилання на фонд залишаються під відео. А я бажаю вам любити свої тачки, пристібайте ремені безпеки, будьте обережні, все буде Україна. Пока-пока.